Проводимо засідання комісії. Присутні поки що двоє: Олег Климчук і Ігор Костюк. Надіємося, що Іван Федорович підключиться. Присутні двоє, кворум є. На комісію запрошені представники виконавчих органів міської ради. Ну, в порядку денному було одне питання, тому пропоную взяти за розгляд як порядок денний одне питання про внесення змін та доповнень положення про Тернопільську молодіжну міську раду при Тернопільській міській раді. І пропоную проголосувати за порядок денний за основу, бо є ще одне додаткове. Пане Ігор, підтримую.
Підтримую.
Тоді, значить, за двоє, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Значить, тепер пропонується за ініціативою управління освіти і науки доповнити порядок денний комісії питання про внесення змін в рішення міської ради від 26.06.2020 року номер 7/51/5 про шкільний громадський бюджет. Значить, питання звучить про внесення змін в рішення міської ради від 26.06.2020 року. Хто за те, щоб додати до порядку денного дане питання?
Підтримую.
Підтримуючи. Двоє за, 0 утрималось, 0. Так. Тоді пропоную затвердити порядок денний засідання комісії в цілому, який складається з двох питань. За те, щоб розглянути ці два питання в цілому. За двоє, проти 0, утрималось 0. Тоді переходимо до розгляду питання порядку денного номер 1 про внесення змін та доповнень положення про Тернопільську молодіжну міську раду при Тернопільській міській раді. Доповідає начальник управління сім'ї, молодіжної політики та захисту дітей Христина Біліця.
Доброго дня, шановні представники комісії. На ваш розгляд виноситься проект рішення про внесення змін та доповнень положення про Тернопільську молодіжну міську раду при Тернопільській міській раді. Тут присутня голова молодіжної міської ради Олеся Герин. Враховуючи звернення Тернопільської молодіжної міської ради при Тернопільській міській раді, керуючись законодавством, просимо внести зміни до положення про Тернопільську молодіжну міську раду при Тернопільській міській раді, а саме, і у всіх є роздана табличка, доповнити загальні положення. Молодіжна міська рада систематично інформує громадськість про свою діяльність, прийняті рішення через офіційний веб-сайт Тернопільської міської ради та соціальні мережі Тернопільської молодіжної міської ради. Було раніше, це стара редакція, систематично інформує громадськість про свою діяльність і прийняті рішення через офіційний веб-сайт Тернопільської міської ради. Також є ще у пункті структура та організація роботи молодіжної міської ради замість 4 заступників голови молодіжної міської ради, 5 заступників голови молодіжної міської ради, а саме додається заступник по волонтерській діяльності. Просимо підтримати.
Немає нічого, я прочитав те положення, правда так, як кажуть, змін не бачив, але так вже зрозумів. Пане Ігор, як ви за те, щоб підтримати?
Та й немає, сам був неодноразово депутатом молодіжної міської ради, хай працює, хай розвивається, підтримуємо.
Підтримати. Тоді голосуємо. Значить, відповідно, питання на голосування 2 за, проти 0, утримались 0, рішення прийнято. Дякую. Ви голова міської молодіжної ради. Ви студент чи вже закінчили?
Ні, я вже закінчила.
А навчалися?
Навчалася в Західноукраїнському національному університеті, спеціальність політологія.
Ясно. Дякую, до побачення.
Дякуємо вам. Дякуємо.
У них є ініціатива, вони зараз із лекціями будуть працювати по закладах загальної середньої освіти. От визначили 5 закладів, ми комунікували з керівниками, десь будуть інформувати про громадські організації, які є у нашому місті. Загалом у нас налагоджена співпраця із молодіжною міською радою. Нещодавно форум відбувся, на якому була присутня Ольга Петрівна.
Ясно.
Учнівське самоврядування, парламент, наш парламент Наснага співпрацює, входять в
Квота трьох людей.
Ходить.
молодіжну міську раду.
А також студентські ради, також всіх університетів і молодіжних організацій.
Ясно, добре, дякую.
Дякую. Гарного дня.
Дякую, дякую.
До побачення.
До побачення. Слухаємо питання номер 2 про внесення змін до рішення міської ради від 26.06.2020 року номер 7 /51/5 про шкільний громадський бюджет. Доповідає заступник начальника управління освіти і науки, начальник відділу дошкільної, середньої та позашкільної освіти Сум Ірина Михайлівна і консультант Тернопільського комунального методичного центру науково-освітніх інновацій та моніторингу Андрій Вільча.
Шановні члени комісії, на розгляд виноситься проект рішення, який підготувало управління освіти і науки, про внесення змін в рішення міської ради про шкільний громадський бюджет. Відповідно до розпорядження міського голови була створена робоча група, яка напрацювала положення про інклюзивний шкільний громадський бюджет Тернопільської міської територіальної громади. Положення про шкільний громадський бюджет, воно у нас було діюче, і відповідно учні закладів загальної середньої освіти мали можливість працювати, створюючи проєкти, які актуальні, цікаві для закладу освіти. І відповідно ті проєкти, які перемагали, вони фінансувалися із місцевого бюджету. Чому, власне, ми вносимо зміни у попереднє рішення, у попереднє положення про шкільний громадський бюджет? Ми надаємо рівний доступ до над створенням цих проєктів учнівській спільноті, включаючи і дітей з особливими освітніми потребами. І, відповідно, є вимоги прописані тут вимоги і до конкурсної комісії, і до повноважень цієї конкурсної комісії. Так що для того, аби в рівних умовах були учні закладів освіти, ми просимо десь розглянути і внести, змінити доповнення і викласти положення у новій редакції, зокрема положення про інклюзивний шкільний громадський бюджет, яке ми просимо підтримати і проголосувати.
Це ж, ну, всі ці проекти пов'язані з інклюзією, щоб їх можна було впроваджувати.
Що вони також мають право на існування і теж можуть реалізовуватися у закладі освіти.
Так, ми
Чому саме сьогодні актуально це питання? Оскільки у нас кількість дітей з особливими освітніми потребами, вона кожного року зростає. І кількість класів у нас збільшується, і кількість дітей збільшується, і, відповідно, це стосується і закладів дошкільної освіти. Але станом на зараз ми говоримо тільки про заклади загальної середньої освіти. І
А ми сюди включаємо інклюзивно-ресурсний центр і позашкільні, вони теж будуть брати участь.
Ну, тут зрозуміло.
Так.
Пане Юрію, я не маю нічого проти, ви як інклюзію?
Але нехай збільшимо доступність, нехай буде, в принципі, нормальне рішення, підтримуємо.
Ясно. Ну, тоді голосуємо за двоє, проти 0, утримались 0, рішення прийнято. Всі питання, які на сьогодні розглянуті. Всім дякуємо за роботу.
Дякую.